Може, хтось з ким і говорив щодо кінця війни, але все це не точно і щодо розмови, і щодо кінця. Росіяни підривають дамби, а ми спалюємо літаки Путіна і не тільки. Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і з нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я почну не з Трампа і не з Путіна, не повірите. Росія зруйнувала дамбу Курахівського водосховища в Донецькій області. Вода підступає до сіл, загроза прориву і захоплення міста стає ще більшою, населеного пункту, наскільки ми розуміємо. Що коїться, для чого вони це зробили? І прикметно, що російські пропагандони вже звинувачують в цьому нас. ВСУ подорвали дамбу.
Ні, ну ясно, все, що не відбувається. Вони і про греблю Каховської ГЕС так само говорили. До речі, сьогодні якраз друга річниця звільнення безпосередньо Херсона.
Так. Херсона.
Це дуже важливо. Вірю, що ми так само зможемо звільнити і лівобережжя. Складно, але над цим так само працюють наші сили, наші підрозділи. Що стосується Курахового, загалом можу сказати, що ну, там є водні перешкоди, які якраз дуже вправно і вміло використовувалися нашими бійцями, особливо на півночі міста, якщо ми говоримо про водосховище, яке захищає фактично Курахове. Ну, мета, яка ставиться, зрозуміла, це спробувати створити проблеми нашим підрозділам в обороні, затопити певні ділянки в обороні. При цьому, на що ворог розраховує? Вони розраховують на те, що все рівно таким чином це більше погіршить позиції наших військ, ніж їхніх, оскільки зараз російські війська фактично діють на цьому напрямку з трьох боків, тобто це північ, південь і схід. І деякі ворожі ДРГ вже заходили безпосередньо в Курахове, а на східній околиці, були звідти вибиті нашими підрозділами. Тому що ситуація зараз, можна сказати, дещо загострюється. Безумовно, що, на жаль, все відбувається так, як і прогнозувалося. Можу сказати, що не так стрімко десь, як прогнозувалося, ворог розвиває. Ну, от ви бачите, безпосередньо тут водосховище продемонстровано, це все північ, і вони намагаються змити таким чином наші позиції оборонні, як думають, створити проблеми і змусити нас відходити для того, щоб безпосередньо водосховище для нас, ну, скажімо так, не стало перешкодою непрохідною.
Угу.
Тому це є мета дій ворога на сьогодні. В принципі, українські сили стримують удар доволі таки непогано, як за поточних умов і за тим рівнем фактично техніки, сил і засобів, які ми зараз використовуємо і можемо собі дозволити. Це відбувається, звичайно, ще потрібно більше, але продовжують війська наші стримувати, і ворог несе великі втрати. Наші десантники завдають втрат, інші підрозділи, які тут знаходяться, тому що якщо раніше російські війська атакували там піхотними атаками, авіацією, зараз вони все частіше застосовують броньовану техніку, намагаються. Ну, а такі кроки вже як підрив водосховищ, завжди це, коли ворог таке робить, це, знаєте, такий як, ну, свого роду вже крок відчаю, по-іншому це не пояснити.
Але все одно вони там, на жаль, просуваються ситуацію і на Курахівському, і на Покровському напрямках, і на Курщині. Обговорювали сьогодні під час ставки Верховного Головнокомандувача, там і протидію шахедам, посилення мобільних вогневих груп, обговорювали виробництво дронів, про це пізніше. Наскільки все ж таки все одно загрозлива ситуація, чи ворог ставить зараз більше політичну мету і далі просування по Донецькій, Луганській області, зокрема, і розуміючи, що зараз за різними джерелами сторони виходять на стартові переговорні позиції, зараз я вже і до Трампа підвожу, чи вони і тактичні військові цілі тут також, чи стратегічні проставляють на території нашої Донеччини, зокрема?
Мета, вона більше політична, звичайно. Тобто, а під політичну мету вже їхні військові штаби ворога вже підводять свої дії, ну, безпосередньо на полі бою. Політична мета очевидна, і вона простежується, тому що Путін готовий класти вже понад 40 тисяч, а вже другий місяць ми цю статистику фіксуємо. А жовтень знову ж таки став рекордним, практично 43 тисячі ворог втратив вбитими та пораненими. Це дуже велика цифра, і це вже підтверджують і наші британські партнери, не тільки статистика українського генерального штабу. І, звичайно, що це дуже великі втрати. Головне питання зараз, над яким треба думати, скільки Путін, Росія готові таку ціну платити. Ну, тобто, скільки вони фактично ще готові класти ось таку кількість своїх військових. Це ж питання, яке залишається відкритим. Ну і під цю політичну мету підводяться військові дії. Тактика, яку ворог переслідує, вона теж помітна. Діяти фланговими атаками, кліщів, тактика кліщів, тобто намагатися атакувати з флангів, брати в напівоточення, безпосередньо намагатися підрозділи українських військ в тих чи інших населених пунктах, от, і так далі. Ну і, власне кажучи, під політичну мету захоплення Донецької області зараз всі підводяться військові дії. Але мети більше тут політичної, звичайно, і очевидно, що поки Росія ще готова жертвувати такою кількістю людей, а тут дуже цікаво, тому що якщо подивитися дані, які наводяться, то вони говорять про те, що 25-30 тисяч Росія мобілізує щомісяця. Якщо вони вже вийшли за 40 тисяч, то або вони мобілізацію зможуть збільшити і мобілізувати 40 тисяч плюс на місяць, або фактично, ну, доведеться десь апетити вгамовувати. Ну, але поки що політична логіка простежується і діють росіяни, виходячи із того, щоби Захопити Курахове, а далі йти на Покровськ. Така мета на сьогоднішній день цієї операції. Як видно, ворог забуксував, тобто дещо на північному фланзі Покровська вдалося ситуацію навіть стабілізувати. Можна так сказати, на південному фланзі ситуація складнішою перебуває, ну, продовжує перебувати. Але, ну, скажімо, стримуюча операція триває і вона має успіхи. Українські сили доволі таки добре обороняються як за поточних умов, і це руйнує багато в чому, зокрема, політичні плани Путіна.
Російські війська незабаром можуть розпочати наземні штурмові операції на півдні Запорізької області. Це може статися буквально протягом кількох днів. Про це говорить речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ну, але ж і минулого тижня ми говорили про те, що вони готуються, і позаминулого. Наскільки цей момент наближається, скільки там зосереджено орієнтовно військ і чисельно, додає Волошин, все-таки переважають нас росіяни, яку там собі ворог ставить мету?
Мета зрозуміла, я думаю, на сьогоднішній день ціль, яку ворог буде переслідувати, це демонстраційні дії, відволікаючи, спробувати відволікти наші сили, а знову ж таки, спробувати відтягти сили із Курської області, так само спробувати відволікти увагу від Сходу для того, щоб скористатися моментом і рухатися далі на Курахове і Покровськ, що намагається зробити ворог, що Росія намагається робити. Тобто це в першу чергу ту ціль, ті цілі, які я на сьогоднішній день бачу. Це саме цього ворог намагатиметься досягти безпосередньо, якщо ми говоримо про південь. Саме таку мету можуть перед собою вони ставити. Тому що сказати про те, що зараз можливі якісь дії, які здатні призвести до оперативно-тактичних чи оперативно-стратегічних успіхів ворога, не доводиться. Про певні тактичні дії, які можуть мати тактичні успіхи, і Росія може їх здобути так, але точно не про загрози того, що зараз вони просунуться на Запоріжжя, здійснять там прорив і так далі. Ні, про це зараз не йдеться.
Добре, прийнято. Дякую. Маневр відволікаючий, розуміємо, і демонстраційний. Рухаємося на Курщину, про яку я теж уже згадувала. Там і Сирський відвідував позиції наших захисників. Обговорювалося це питання і на ставці. І не повірите, Олександре, там в самому Курську вийшли мешканці Суджі на протест. Кажуть, <laughs> треба визнати, що в нас війна, виявляється, до влади звертаються. Ну, їм сказали, ви що, напишіть бумажку, ви взагалі не санкціоновані, хто ви такі, все проти закону. І кажуть, яка війна? КТО у нас відбувається, КТО. Ну і, напевно, порадили долучитися ще до лав північно-корейських військ. Я, звісно, жартую, але хто його знає. Ну і найбільш цинічно те, що Москалькова, їхня уповноважена з прав людини, каже, що зараз ведуться переговори з українською стороною щодо обміну 13 мешканців Курської області, які зараз в Сумській перебувають живі, здорові. А Дмитро Лубінець, омбудсмен український, повідомляє, що росіяни знову Розстрілюють поза всіма законами, нормами, правилами моралі життя і всесвіту наших бійців на території Курської області. Для чого виперлися оці, да, чого вони там можуть добитися, зрозуміло. Ну, їм там щось видно жити ніде, ніхто про них не подбав, бо в Суджі вони були, там не залишилися. Хоч там під нашими силами оборони їм, напевно, було би краще. Чи дадуть щось ці протести, чи далі буде КТО, очевидно, що так воно, напевно, на нуль помножиться всі ці зусилля росіянчиків, які отямилися, але тим не менше, і про ситуацію на Курщині на загал, що маємо усвідомлювати.
Щодо ситуації з протестами, можу сказати, що ми бачимо, що це якраз, ну, скажімо, наслідки Курської операції, тому що все ж таки є невеликі, але акції протесту. На кілька десятків людей, хтось каже 120-130, за різними підрахунками вийшли, вимагали губернатора, але він не вийшов, ну це ж вихідний день. Що робить губернатору Курської області, на території якої йде війна, що йому на роботі буде вихідний день? Ну, звичайно, ні.
Ні, ну, звісно, ні. Ну.
Ну, він займається іншими справами, там, своїми якимись, да, домашніми. Тобто, і взагалі, їм потрібно вже йти до Алаудінова мітингувати. Він же ж там власть, він же ж там дає всім доручення там, і так далі. Але в цілому я можу сказати, що з того, що відомо, і це показують підрозділи ТРО Медіа, які працюють безпосередньо на території Курської області і роблять сюжети звідти, от, про людей ненужних Путіну, так ця рубрика називається. І вони постійно показують от фактично той стан, в якому залишилися там місцеві. Це переважно літні люди, ну не тільки літні люди, які були залишені, ніхто їх не евакуював. І іноді вони сидять там в погребах, в льохах, тому що їх бомбардує Росія. Ну, завдає удари кабами, дронами. І це все видно, є в цьому всьому відеодокази, відеофакти найголовніше, і це можна побачити. Як показує ця команда ТРО Медіа, там це все є. І дивишся на це все і розумієш, ну, звичайно, що от люди не нужні Путіну, реально. Тобто Росії абсолютно все рівно. Вони залишили в Суджі і в частині населених пунктів, там Малая Локня, Казачья Локня і так далі. Ну, тобто в цих всіх населених пунктах позалишали людей і все. А далі живіть як хочете. Україна, українські війська діють відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій і не вчиняють жодних там актів насилля щодо мирного цивільного населення, на відміну від росіян. Те, що вони робили на окупованих територіях, і надають базовий рівень потреб, там питна вода, хліб і так далі, щоб було у людей, плюс захист певний.
І вони це бачать, і вже стільки фактів є, от реально відзнято про те, що самі росіяни там на Курщині кажуть, що їх залишив Путін, що вони нікому не потрібні, що Росія їх бомбардує, що стріляють русські. І, звичайно, ось ці люди, які вийшли в Курську, вони ж теж прекрасно все розуміють. І вони кажуть, що почекайте, йде війна, ви хочете це заговорити, ви хочете від цього втекти, ви хочете не нести за це відповідальність, але це не означає, що цього не відбувається. Іде війна на території дійсно Росії. От війна перенесена на територію Росії. Ну, губернатор не вийшов, але сам факт, що такі протести відбуваються, це теж ж от з того, що є в плані перемоги, зокрема, президента України, а про те, що потрібно серед іншого переносити війну на територію Росії, щоб там розуміли всі наслідки того, що може відбуватися. Ось ми це бачимо в дії. І дуже добре, що це відбувається. Сподіваюсь, це буде носити більш такий характер, набирати обширний. Що стосується ситуації в Курській області, зараз очікуємо третю хвилю наступу за осінь. Перша хвиля була у вересні, друга була в жовтні, і зараз або друга плюс, або уже третя самостійна ще одна хвиля, яку ворог хоче здійснити. Ймовірно, для того, щоб спробувати витіснити українські війська, можливо, до Нового року, можливо, там до січня-лютого. Але вони будуть здійснювати ці спроби, тобто формують свої угрупування, продовжують доукомплектовувати для того, щоб накопичити більше сил. Разом з тим, можу сказати, що за минулий тиждень, в принципі, якихось значних просувань ворога там не фіксувалося, незважаючи на те, що російські війська вже атакують. Тобто українські сили продовжують утримувати ці позиції всупереч значить, деяким полководцям в соціальних мережах, які вже щось читали в натяках головнокомандувача Збройних сил України про те, що він уже от оголосив про відхід, про вихід з Курської області і так далі. Ви самі зазначили, що генерал Олександр Сирський був, зокрема, і на Курщині, інспектував, що там відбувається, як допомогти нашим підрозділам, і не чути ніде в офіційних повідомленнях, що якісь відведення плануються. Вони не плануються станом на зараз. Виконується оборонна операція стримуючого характеру зараз нашими силами і зберігається присутність на території Курщини. Як довго вдасться зберігати, спрогнозувати важко. Так довго, наскільки дозволять наші можливості там боронитися і відбивати ось ці штурми російських військ. Завдання, звичайно, протриматися якомога довше, наскільки будуть дозволяти, звичайно, умови, і при цьому збити наступальний темп ворога, сковувати його війська і продовжувати завдавати йому втрат.
Україна готує програму проти російських кабів. Планується збільшення кількості мобільних вогневих груп, про що я вже говорила. Про це йшлося, власне, на засіданні Ставки, яку Верховний головнокомандувач України, президент України Володимир Зеленський проводив, де також слухалися і чергові доповіді Сирського, і не тільки, доповіді інших наших відомств. Сьогодні зранку ми бачили близько 6:52 якусь дивакувату спершу не повітряну тривогу, а просто зліти стратегічної авіації до 10 бомбардувальників росіян Ту-95, потім Міги-31К, тривоги не було, потім тривога була. А що це взагалі було? Що це за тестування таке якесь може? Чому не одразу оголошувалась повітряна тривога? Що злітало? Це щось нове чи щось ми ще не розуміємо, що вони коять?
Демонстрація. <laughs> Тобто, треба розуміти, що це велика демонстрація того, що Росія має можливості, якщо буде на те рішення і вказівка Путіна, завдати масштабного удару по об'єктах української енергетики.
Мощі?
Не виключено, що по підстанціях, які забезпечують роботу атомних електростанцій, і потім розподіл і транспортування електроенергії з атомних електростанцій.
А, що вже могем, да, могем.
Тобто це велика демонстрація потужностей того, що ми ж розуміємо, з 26 серпня не було ударів з застосуванням авіації, саме застосуванням стратегічної авіації, я підкреслюю, то зараз треба нагадати, що вона в них є. От вони її підняли. З військової точки зору, так, можна вдаватися в подробиці, що це могло означати. Тобто, чи це може означати, що ворог таким чином намагається розвідати певні наші там об'єкти ППО, вивідати місця розташування, концентрації, виявити, яким чином можливо вдосконалити методику завдання ударів по наших об'єктах. Теоретично це може бути. Випробовувати нові якісь інноваційні фальш-цілі, пуски з нетиповим способом, це все факт. Цьому всьому буде ще даватись оцінка нашими підрозділами, які аналітично працюють, постійно працюють над тим, щоб оцінювати кожні дії, кожні такі дії ворога. Але загалом, з точки зору взагалі оцінок, ще багато щось там змінилося, чи потрібно ворогові зараз щось змінювати особливо. Ну тут не скажеш, тому що вони ж, в принципі, вже незабаром 3 роки, як повномасштабне вторгнення російське, і вони застосовували протягом цього часу практично від початку, з лютого місяця, стратегічну авіацію. Калібри, а потім все частіше стратегічну авіацію для завдання ударів по території України. В них багато вже що відпрацьовано.
Тому ось це все була велика демонстрація того, що вони можуть, якщо захочуть.
Угу.
А коли захоче і чи захоче, тут питання вже.
Да.
Тобто тут уже це вже питання не військовій площині, воно більше в політичній, все ж таки, тому що з військової точки зору, що заважало, чи були якісь перешкоди Росії підвісити ракети реальні?
Ну, не було, я думаю, і вже накопили, да.
А не ні, не були. Вони накопичують, вони готуються, вони здійснювали навчальні польоти, прилітали літаки з ракетами безпосередньо на авіабази в Оленьї і не тільки, які підвозили ці ракети. Ми це все розуміємо, бачимо, оцінюємо. І ризики ракетних атак вони були і є. Питання, чому цього не було зроблено, це все ж таки питання більше ось до політичної площини. Я думаю, що це така була велика демонстрація, тиск і шантаж. Ну, ми ж всі розуміємо прекрасно, що не було довго, правильно, не було довго атак. А люди починають задавати питання, а що відбувається? Це що, вони готують якийсь такий страшний залп, а якщо в нас ще почитати іноді там інформаційний простір, то там я іноді як начитаєшся, то можна ж на вулицю не виходити взагалі, навіть в тилових містах. Ну, от, з того, що там, <laughs> значить, поширюється. 400 ракет, 500 ракет одномоментно. Ну, по-перше, треба сказати, що Росія за час війни повномасштабного вторгнення одномоментно жодного разу таких пусків не здійснювала. Звідки впевнені, що зараз вона їх може здійснити? Вони дійсно можуть підготуватися на 3-4 атаки, як це було раніше. Одна найбільша там, чи дві великих і дві поменше. Або там на більшу кількість атак з меншою кількістю ракет. Але тут нічого такого надзвичайного, до чого б не готувалися наші підрозділи ППО. Але сам факт, що злетіла авіація, велика кількість, звичайно, що це викликає стурбованість, і це в тому числі тиск психологічний, це шантаж. Шантаж, зрозуміло, з якою метою. Він йде на додачу до того, що відбувається на фронті, на Курахівському напрямку, на Покровському, що дивіться, зараз ще підуть удари по енергетиці, і ситуація може погіршитися, тому що там будуть тривалі відімкнення і так далі. Плюс ще й погодні умови. Ось тут це єдине пояснення військових якихось пояснень. З точки зору того, що вони хотіли виявити там системи ППО і так далі, ну, можливо, спосіб розвідки. Але для цього ж не треба піднімати аж 13 бортів, плюс піднімати там міги і так далі. Тому, власне кажучи, це такі демонстраційні дії психологічного тиску, зокрема агресивного. Найважливішим критерієм буде що? Якщо Росія протягом цього тижня завдасть ударів уже не імітаційних, а реальних, можна буде сказати, що тоді ось ці наміри, ось ця демонстрація, вона, можливо, містила якийсь військовий характер, можливо, щось ворог хотів вивчити і дослідити в своїй роботі, там в роботі нашій по протидії і так далі. І вони дійсно готуються. Якщо ж самого удару не відбудеться, а все завершиться тільки імітаційними діями, демонстрацією та цими імітаційними пусками, це буде означати, що, в принципі, ну, нічого тут не відбувається в військовій площині, це більше питання все ж таки до політики. Зрозуміло, міжнародного формату, до того, щоб показати щось нам, показати Трампу і так далі.
Ну, ми теж можемо показати і продемонструвати, і нагадати, що і ми є, і наші спецпідрозділи, зокрема Головного управління розвідки, показали, що клін кліном вишибають і в реальності також працює, хоч і не завжди. І спалили штурмовий вертоліт Мі-24 в ніч з 9 на 10 листопада 24 року на аеродромі Клин-5 Московської області знищено цей російський штурмовик Мі-24. А це демонстрація чого, Олександре?
Ну, демонстрація наших спроможностей і можливостей, які ми маємо, зокрема в тилу у ворога, і це не така демонстрація, яка відбувається, можу сказати, і думаю, що й не остання.
Угу.
Тобто вони будуть відбуватися і надалі. Тобто характер цих дій про це безпосередньо свідчить, що є дуже добре і вселяє відповідні надії. Діє наша агентура, діє наша мережа, яка продовжує фактично там виконувати такі завдання. Вони такі поступові, але час від часу ми бачимо і отримуємо новини то звідти, то звідти, що фактично зараз є такі успіхи. І або горить десь літак, або гелікоптер, або інші об'єкти, що є дуже добрим, безумовно.
Ну і, звісно, залишила я так, як родзинку, чи то тортик, чи то не знаю, чи нічого не спеклося, дзвінок, який був, чи якого не було, наближення кінця війни, яке є, чи якого ще немає, план, який існує, чи, можливо, лише навколо нього конспірологія, зараз про Трампа, Путіна, Зеленського. Що ви бачите зараз за всією цією історією? Кремль заперечує, Вашингтон-Пост надає такі деталі, ніби самі там стояли. Кажуть ми експерти-американісти з цих самих Сполучених Штатів, що Трамп навіть не звертався, якщо був цей дзвінок, до перекладачів, не знати, хто перекладав з питань секретності. Ну, що відбувається? Що бачите, Олександре, ви за цією історією ще не до переговорів, але, можливо, початку переговорного процесу?
Я думаю так, що якщо ми говоримо про цю історію, то взагалі треба розуміти, що, ну, вочевидь, зараз сторони виходять на розуміння якихось параметрів. Як можуть відбуватися ці перемовини, параметри, умови і так далі. Але це не свідчення того, що вже вийшли на якусь позицію, яка би свідчила про те, що на перемовини безпосередньо розпочато. Ось що потрібно розуміти станом на зараз. Ну і невідомо, чи цей дзвінок був, Ну, кажуть, є посилання тільки Вашингтон Пост, Америка ще не спростувала, команда Трампа не спростувала, принаймні станом на зараз, поки ми спілкуємось.
Так. Угу.
Є заява Піскова, що він не вірить і каже, що це видумка. А у нас теж посилання Політика дає, що цього могло не бути, і цього факту розмови самого не відбувалося. Тому цікаво насправді, але подивимося на подальші дії Путіна. Тобто тут дуже важливо спостерігати. Якщо дійсно він продемонструє готовність принаймні виходити на якісь параметри і щось обговорювати, це значить, що фактор Трампа вже діє. Якщо ні, то зрозуміло, що, а я думаю, що ні, тому що інакше, ніж через позицію мир через силу, про що говорив президент, я не думаю, що можна чогось досягти. Тому мир через силу – це реальна підтримка України, це той фактор і той стан, коли Трамп має пересвідчити зі своєю командою, що інакше, як змусивши Путіна до цього миру, ну, фактично не прийти. Його треба змусити, йому треба... Путін от проводить демонстрацію, йому теж треба потужну демонстрацію провести, щоб він багато чого зрозумів.
Ну, тобто думаєте, що все-таки буде принцип діяти мир через силу, і до Путіна будуть застосовані ультиматуми, а не плюшечки?
Не відразу, не відразу, не відразу.
Не відразу. Угу.
Треба через цей етап пройти, щоб прийшло усвідомлення там якраз у Трампа і його команди, що це найдієвіший шлях, який від початку йому Україна підказує.
Добре, добре. Будемо ми і далі підказувати. Так розумію, що активно працює і наша дипломатія також зараз. Питань в цьому немає. Афішувати теж не будемо. Дякую дуже, Олександре. Спасибі за сьогоднішню розмову, спасибі за вашу позицію. До зустрічі вже завтра. Дякую, що попри зайнятість знаходите час. На все добре.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова звати мене. Друзі, хочете чути ще більше, підписуйтесь на YouTube Олександра Мусієнко Channel. В описі під цим відео знайдете активне посилання. І на YouTube Захід.Нету та 24-го теж підпишіться, будь ласка. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.